Хочеш побачити, як круто у нашому ліцеї? Ходи.
А де тут можна пограти у м'яч?
Ходи.
А на вулиці з м'ячем можна?
Ходи. Ходи.
А де у вас можна стати чемпіоном з карате?
Ходи.
А танцювати можна?
Звичайно, ходи.
J Balvin, Ina, the business.
А де у вас можна стати зіркою сцени?
Ходи. Ну ти йдеш?
А де можна смачно поїсти?
Ходи.
А де можна познайомитися з героями казок?
Ходи.
А де можна відпочити на свіжому повітрі?
Ходи.
А де можна навчитися правилам безпеки?
Ходи.
А цікаві уроки де у вас проводять?
Ходи. А уроки в п'ятому ліцеї цікаві і пізнавальні. П'ятий ліцей – це місце, де ти зростаєш і розвиваєшся.